Привіт, геймери! Ви на каналі JustV, мене звати Вадим, і ми продовжуємо грати Sons of the Forest. Так, у нас тут імбовий композитний лук. Зараз ми тут ще залутаємось, я вже збігав знов в цей бункер, позбирав там деякі ресурси, які були. Тут у нас є моноколесо. Я, напевно, його візьму, бо мітки гольфкара я чомусь не бачу. Тому поки будемо кататися на ньому. Зараз би ще якось вмістити ці мотузки в наш інвентар, бо вони вже не лізуть. Давайте випробуємо лук. О, я промазав, здається. Що ж, не повезло. Окей, давайте щось крафтити з цих мотузок. Можна ще броні наробити. Благо кістки у нас є. Ага, ходи сюди. Де він дівся? Ой, фіг з ним. Ізоленти не дуже багато. Хоча на три комплекти нам вистачить. Зараз доробимо броню і підемо шукати той аеропорт. Десь він має бути поряд з нами. Так, окей, що у нас далі? Позбирати припаси. І будемо рушати в пошуках цього аеропорту. Якщо ми тут біля бункера. Бункер біля цього озера, тобто десь в ту сторону. А, ось і злітна полоса, я її бачу. Так, сховай це. Візьми топорик. Погнали. О, тихіше. А ось і цей аеродром. Якийсь тут флаєр є. Від цього курорту, який багачі собі набудували. Шкіряна куртка. Ну, цих ресурсів у мене вже повно, треба, напевно, більше. Ізоленти бажано б, щоб тут було. Ага, і тут є гольфкар. Я, напевно, все-таки на гольфкарі покатаюсь, бо він трошки кращий і безпечніший. Акумулятори вже не лізуть. Наробити вибухівки.
Що ж, більше я тут нічого не бачу. Тому, напевно, будемо рушати в сторону бази. Треба, напевно, Кельвіна підібрати і віддати йому куртку заодно. Стій, йди сюди. Красава, да? Дуй за мною. Щоб тебе тут не прибили ненароком. Oh, shit. Я десь трохи не в ту сторону поїхав. Та скільки можна? Окей, ми на базі. Паркуємось. Що у нас по пасткам тут? Здається, ніхто не потрапляв. Так, дружбан Кельвін, заходь давай. Закриємо ворота, щоб нам ніхто не заважав. До речі, а чому не пропадає м'ясо, коли мене немає на базі? Коли я тут, постійно якась патороч прилітає і зжирає моє м'ясо, яке тут сушиться. А зараз хоч би що. Давайте закинемо нове. Опа. А тобі можна дати лук? Ні, їй можна дати тільки дробовик і пістолет. Окей, але так як дробовики більше не спавняться знову, то його я, напевно, залишу собі. Може, їй можна дати ще один пістолет? Добре, це ми вже будемо дивитися далі. Ага, і знову у нас оце незрозумілий вертоліт літає. Я так розумію, йому байдуже на те, що я у нього стріляю. Тут ми, напевно, будемо продовжувати добудовувати нашу базу, наш будиночок на озері. Доробимо стіни. Напевно, коли прийде знов зима, я так розумію, вони тут кожні 5 днів, а не 15. Чомусь дуже швидко міняються сезони. То ми добудуємо ще от сюди, ще, напевно, два прольоти, дві колоди в довжину. Хоча подивимося, як воно буде. Ой, а на що я тут закриваю? Хоча хай буде.
Який у нас крутий. Кельвін. Ти давай головою не махай. Вау. А я так можу? До речі, оці пеньки варто зрубати. Бо вони можуть жерти ваш FPS. А, до речі, ще один пістолет їй дати. А, чи можна? Так, почекай. Ага, тобто я їй віддав пістолет, і він мені не повернувся. Прикольно. Пока проку. А як же ж так? Бляха, і що тепер робити? Я, напевно, все-таки зганяю, гляну, може там ще один заспавнився. А, спочатку перекусити треба. Це якось... Окей, повністю відновили наш запас їжі і води, тому рушаємо в ту сторону. Я сподіваюся, той пістолет там відновився. Заспавнився знов, бо хочеться хоча б щось віддати Вірджинії. Але і мені також потрібен і пістолет, і дробовик. Ми вже практично прийшли до плоту, де є пістолет. Я тут декілька черепах забив і зібрав з них панцирі. Зараз я хотів би подивитися, може тут є їх яйця. Бо як мінімум в рецептах вони є. Самі ці яйця, і з них можна щось варити. Прикольно, тут і монети є, і банки. Не знаю, яєць я не бачу. Черепахи є, а яєць немає. Ой, ну його в баню. Якщо тут ще немає пістолета, то це взагалі буде розчарування року. Ну, серйозно. Ага, пістолет є, супер. Давайте зразу націпимо на нього глушник. А тактичний ліхтарик з нього десь, напевно, на пістолеті Вірджинії. Добре, повертаємось до нашого дому.
Згадав тут, до речі, про це місце, де ми бачили три могилки ще десь в перших серіях. Глянемо, що є тут. Тільки мотузки, які мені вже нікуди складати. Я, напевно, що зараз зроблю декілька полиць, куди можна складати надлишки оцих мотузок і інших припасів. Броні у нас поки вистачає, більше робити не будемо. І всі надлишкові припаси, які у нас є, залишимо там. Кельвін знову горить. Він трошки мазохіст чи що? Та ти ж згориш, вийди ти з костра, ідіот. Хай сам стає. Ох і Кельвін, ох і Кельвін. Ви тільки гляньте на цього плавця. Я не буду перезаходити в гру, щоб його відбагати, хай собі гуляє. Так, і зараз ми побудуємо полиці. Спочатку ось такий, напевно. Добре, одна полиця у нас є. Давайте, напевно, зробимо ще ось тут одну. Що сюди можна такому поставити?
Окей, поки що тут так. Сюди ми скинемо мотузки. Я цю забери. Батарейки тут залишимо. Хай салафітова руда також тут буде. Не знаю, на що воно мені в інвентарі. Залишу тут ще лишній казан, напевно. Ну тут більш-менш світло, в цій частині темновато. Я, напевно, сюди поставлю не лампочку, а звичайний факел. Ось так якось. Тут ми залишимо трофей. Ох, якось але не дуже презентабельний. Ні, ну взагалі не дуже. Може, щось інше сюди підійде? Ні, єнот теж не дуже. Добре, давайте збудуємо ще одну полицю. І наступним я хочу збудувати ліжко на другому поверсі. Так, ця колода нам тут не потрібна. І якраз тут ми його і збудуємо. Ти як сюди заліз? Кельвін, іди сюди. Не те хотів йому написати. А перестань.
Він сам прийшов до мене, мені якраз потрібно дві шкури оленя. Треба щось десь знайти ще одного. Да які вони молодці, ці олені, це просто неймовірно. Самі прийшли, залізли в пастку. Прекрасно. Не треба за ними ганятись по лісу. Тут хтось також пастку активував. Знов. Чи ні? Ну, хтось її активував точно. Добре, у нас є все, що потрібно. Пішли добудовувати нашу постіль. Супер. Тепер можна тут спати і зберігатись. Давайте ще збудуємо декілька факелів для антуражу. Так, а ось це я розібрати не можу. Ну, в принципі, і так непогано. А тут я не можу повісити, так? Мені от цікаво, я зможу повісити тушку качки? Але мені потрібно, щоб вона десь летіла. Блін, а з води я її не заберу. Опа. Та ну як ти? Так як ми вже тут, то зберемо тут всі мотузки. А голови я так і не знайшов. Ну це, якщо чесно, не дуже. Хоча й голова мені не потрібна, я би цілу тушку хотів поставити там. Так, у нас тут з'явився претендент для того, щоб ми випробували на ньому лук. Десь я тут їх чув. Ага, ось я бачу.
Якось дивно, хтось помирає з одної стріли, комусь дві-три треба. Ти не туди заплила, рибка. Ну і чого ти тут ходиш? Так, а як би тут збудувати оцю грядку? Я би хотів її збудувати з цієї сторони. Ага. Окей. І що ми тут посадимо? Насіння гуарани, насіння заманихи, лохина, стрілочник і алоє. Давай, напевно, оце. Ну, і у нас тут прекрасне місце, щоб посидіти та полюбуватись природою. Ну і нашою новою клумбою. Прикольно, мені подобається. Цікаво, що можна було б зробити ще отут, з цього місця. Ага, це нам не потрібно. Може, тут також якийсь склад поставити. Не бачу поки нічого цікавого. Якщо щось буде, то добудуємо вже. Знову хтось Кельвіна ганяє. Чи це Вірджинія його ганяє? Круто, да. Дякую, мала. Більше тут ніхто не попав у наші пастки. А хоча ні. Єнот. На цьому ми будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Та не забувайте підписуватись на канал.